Добрий день.
Панове, вітаю вас! Вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Вар'яти-шоу – це єдине в Україні шоу, яке обходиться без матюків і російської мови. Єдині, без кого ми не можемо обійтись, то є двоє парубків, які настільки моцні між собою колеги, що в них навіть одна дівчина на двох. Правда, Вова про це не здогадується, але менше з тим. Зустрічайте! Володимир Жогло, Роман Гапачило, дует «Колєги», місто Львів!
Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жогло!
Роман Гапачило!
Дует колеги місто Львів!
Місто Львів! Сергій не збрехав, у нас дійсно одна дівчина на двох.
Зі мною вона спить.
А мені варить їсти. І тепер подивіться, кого в нас нас більше любить.
Ей, уявіть собі, хлопець та дівчина грають в карти на роздягання. Ну, Володька, ну може не будемо? Ну, Володька.
Давай, давай. Ну ми домовлялися.
Ну, Володь.
Ми, дом... ми домовлялися.
Ну, давай, давай, давай.
Давай, тобі, мені, тобі, мені.
Ага.
Оп!
Оп, оп, оп. Я програла.
Ти програла.
Я програла.
Ти програла.
Я програла.
Знімай маєчку.
Ну, Володька.
Ну ми домовлялися.
Ну, Володь.
Ми домовлялися. О, добре. Тобі, мені, тобі, мені. Оп!
Оп, оп, оп. Я програла.
Ти програла.
Я знову програла.
Ти знову програла. Знімай спідничку.
Ні, ну, Володька.
Ну ми домовлялися.
Ну, Володька.
Все, що я хочу, ти знімаєш. О. О. Лівчик, труси, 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 лівчик, лівчик, труси. Даємо далі.
Давай, давай, давай.
Тобі, мені, тобі, мені.
Оп, оп, оп. Я програла.
Ти програла.
Я знову програла.
Ти знову програла. Знімай макіяж.
М- мужик, ми так не домовлялися.
Чекай, я все, що я хочу, ти знімаєш.
Хоче труси зніму.
Ні, ми домовлялися.
Хоче лівчик.
Ні, я хочу, щоб ти зняла...
Пішли в кімнату трахатись.
Я макіяж сказав.
Ти того хочеш?
Я хочу того.
Ти впевнений?
Я впевнений. А!
Боже, яка страшна! Я так можу... Закрийся рукою. Ні, двома! Двома закрийся, боже! Добре, знімай труси. Блін, ще й пісюн!
Микола?
Володя!
Друзі, друзі, ми продовжуємо. Ви знаєте, зараз дуже багато розвелося пафосних малолеток. Для них навіть роблять клуби. Отож, уявіть собі, дівчина і хлопець пафосні малолетки в нічному клубі. Оплески, друзі!
Ей, чуєш, малишка?
Че?
А ти хочеш провести сьогодні ніч з тигром?
Конечно.
То вернись назад в зоопарк к крокодилищам.
Чуєш, красавчик?
А?
А хоч незабутній секс?
Ну да.
Ну то поспіши, бо той негр скоро піде.
А я дивлюсь, ти стильна штучка.
А, да.
Гуччі, Прада, Дольче Габбана. Даже сумочка з Хмельницького.
Чуєш, красавчик?
А?
А хочеш щось таке, від чого башню зриває?
Хочу.
Ну то йди на бар, там в бармена для тебе є отлічні петарди.
Стоп, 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 стоп. Скажи, чо, чо, чо ми поводимося так з тобою? От поясни, чим ми відрізняємося від іншої молоді? Для чого цей зайвий пафос? Ми що, не можемо просто поговорити, просто поспілкуватися, в кінці кінців піти в парк погуляти?
В парк піти погуляти. Ти б сказав мені щось таке миле і смішне, я б розсміялася і закохалася б в тебе.
Ну,
Ми б одружилися, нас були б діти, це було б прекрасно.
так.
Чому ми так не можемо?
А знаєш чого?
Чого?
Бо ти кончена.
А ти би, короче. Друзі, вибори на носі. І зараз кожен депутат шукає собі піар-технолога. Отож, майбутній депутат в компанії по піар-технології. Ваші оплески, друзі! Добрий день.
Добрий.
Добрий день. Я хочу стати депутатом Львівської міської ради. О, так.
Благородне побудження.
Мене звати Габачило Роман.
Нічого собі.
Живу в центрі Львова на Чайковського. Хочу бути депутатом.
Угу. А на що воно вам?
Хочу красти.
Благородна мета.
Дякую.
Я вже це бачу. Ви знаєте, вашу кампанію, я вже це бачу.
М- мою компанію. Ага. Ага.
Ви будете чесний кандидат.
Я чесний кандидат.
Чесний кандидат.
Чесний кандидат.
Роман Гапачило, я буду красти. Як вам такий лозунг?
Прекрасний лозунг.
Люди, люди будуть іти по вулицях і питати один в одного: ти за кого будеш голосувати?
Ага.
Я буду голосувати за злодія. Чого? Бо я йому довіряю. Як вам?
Клас! Я, я чесний кандидат.
Розумієте? Ви чесний кандидат.
А це спрацює?
Ми Creative West Sound Group. двадцять двадцять.
Ага.
Розумієте, ми допомагали Джону Батлеру.
Я його не знаю.
А даремно він обирався від Айови.
Ага.
А ви будете обиратися від Сихова.
Чого я в центрі живу?
Ви хочете красти?
Хочу.
На Сихові ваш електорат.
Good.
Значить так, ви повинні захопити всі соціальні прошарки. Абсолютно всі. Так? Почнемо з найстарших. Бабульки під під'їздом.
Да.
Ви як кандидат будете приходити до них.
Ко приходжу?
Приходите до них, і вони будуть питати: Роман, а ви пофарбуєте там нам лавки?
Да. А я?
А ви їм кажете: бабулі, не замахуйте. І йдете.
Це спрацює?
Абсолютно спрацюєте. Знаєте чому? Тому що точно так само їм говорять їхні внуки.
Чого?
А внуків вони люблять страшне, і не забувайте.
Є!
Це бабульки.
Є!
Про вас буде говорити не тільки весь під'їзд, а цілий район.
Я чесний кандидат.
Ви чесний кандидат, далі студенти.
Так.
Значить, студентство. Збираєте всіх студентів, стаєте перед ними і говорите їм чесно.
Ага. Так.
Від сьогодні заліки п'ятдесят доларів. Екзамени сто доларів. Курсові і дипломні двісті доларів. Але енки безкоштовні.
Енкі безкоштовно.
Енки безкоштовні і всі студенти ваші.
Я чесний кандидат.
Ви чесний кандидат.
Бізнес.
Бізнес – це найголовніше і найпростіше, бо на Сихові бізнесу нема.
Супер.
Все дуже просто. Далі. Ким ви працюєте?
ейч ар-менеджер.
Ні. Ніхто не повірить, що ейч ар-менеджер може красти. Ви будете складовщик.
Кладовщик.
Причому складовщик десь дев'яностих.
З дев'яноста.
Я вже бачу ваш проморолик, значить, залітає камера у ваш гараж. А там пісок, щебінь, цемент, кашемірове пальто, полуторне ліжко, електрошашличниця. А?
Прекрасно! У мене будуть бікборди, сітілайти, листівки.
Прекрасно. Так. Так. Так, але за ті гроші, що ви мені пропонуєте, то все буде в лісі. Все буде в лісі.
Ну, ну я стану депутатом чи ні?
Ви знаєте, для того, щоб ви стали депутатом, найголовніше, ви повинні вступити в якусь політичну партію.
А в яку?
Я вам раджу вар'яти.
А така є?
Ще нема, але обов'язково буде.
Якою?
Король монологів з Тернополя! Його величність Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах.
Бачу, на жаль, тебе тільки у снах, барви осінніх днів
Доброго вечора, панство!
в наших очах.
Дякую, дякую.
Бачу, на жаль, тебе.
Боже, які ви всі файні і загорівші. Я також, між іншим, їздив в Єгипет і також відпочивав. Я зараз вам прочитаю монолог, як я відпочивав в Єгипті. З Тернополя летів літаком шість годин з пересадками до Києва. Хотів в літаку сходити в туалет, але була санітарна зона. Потім нарешті над Житомиром відкрили. З Києва до Єгипту летів дві години, в літаку замовив собі закарпатський коньяк. Принесли горівку, закрашену чаєм. Справжній закарпатський коньяк. Всім роздали паперові торбинки, напевно, для того, щоб загорнути їду на потім, що я і зробив. В аеропорту довго не міг знайти свою сумку, тому взяв чужу і не прогадав, бо всі лівчики і труси були мого розміру. Під'їхали під готель, на готелі висіло дві зірки. Гід сказав, що решту три просто вітром зірвало. Я зайшов в номер, подивився і пішов зривати ще одну зірку. Відразу спакував додому мило, шампунь і рушник. Тоді включив світло, включив холодильник, включив утюг, включив телевізор, включив воду і поняв, що все включено, так як мені казали, all inclusive. Прийшов на пляж, зарився в пісок, щоб не згоріти на сонці. Спікся в піску. Підійшли єгипетські менти, став тако, прийняли за свого і відпустили. В Єгипті дуже чисте море. Коли я дивився в воду, то було видно ноги. А коли добре придивився, то стало видно всього мужика. Ниряв з відкритими очима, очі стали червоні, підійшли менти і отакого не помогло. В піску закопав фляжку горілки, щоб на другий рік вернутися. Пройшло дві години, вернувся. Сфотографувався з мавпочкою. Мавпочку звали Ріта. Договорився з нею на вечір. Ввечері пішов на базар. Там продавали все. Базарники коври, наркомани кальяни, бедуїни верблюдів, донори нирки, проститутки любов. Купив сто кілограм любові і повів в готель. Цілу ніч не спав, бо думав, що вона щось хоче вкрасти. Тому лежав в штанах, сховав в кишеню кошельок, Телефон, зарядку, папіроси, запальничку, ключі від квартири і руки тримав в кишенях. Зранку ходив в басейн і катався з горок. Чим вища була горка, тим частіше ходив в басейн. Плавав на матрасі, тому два дні спав на підлозі, поки сушився матрас. На пляжі зустрів сусідку, яку чоловік відправив на море. Два дні не виходили з номера. Коли чоловік дзвонив до неї, я писком шумів, як море, а вона розказувала йому, як їй його бракує, і що тут навіть нема з ким поговорити. У нас не було часу. На третій день поїхали на піраміди. Захотів в туалет, але коло піраміди його не було. Забіг за піраміду і побачив, що наші там вже зробили туалет. Катався на верблюді і поняв, що то тупі створіння, бо не знають гайта, вісь та вйо і трррррр. Хотів сфотографуватися з верблюдом, але він на мене плюнув. Тому сфотографувався з побитим, переляканим і опльованим верблюдом. Купив на згадку папірус і прянощі і поїхав в готель. По дорозі так наївся прянощів, що папірус до готелю не довіз. Дякую, це був Владзьо спеціально для вас.
Барви осінніх днів в наших очах бачила жаль тебе.
Мої малець, мої мої.
Панове, наш наступний варіат, в принципі, не бачить великої різниці між гітарою і жінкою. Ну, тому що і ту ніжно обіймає за талію, і гітару ніжно обіймає за вигин, по тій ніжно водить пальчиками, і по струнах гітари ніжно водить пальчиками. Єдине, тільки де в нього нестиковка, це ну, на гітарі для дівчини він грати вже навчився. А от е, е, грати дівчину для гітари він ще не вміє. Зустрічайте, музика Вар'яти шоу Коля Котуньо, місто Рівне!
Дякую. Продовження теми «Українська народна козацька два». Повія вітер степовий, повія нахилилась. Вставай, козаче молодий, година вже скінчилась. Дякую, панство. А тепер давайте згадаємо шкільні роки. Вчора ми з другом у школу пішли, щоб не було прогула. На фізкультуру з собою взяли сорок три літри Редбула. І всі біжать, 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 на дворі літо. І всі біжать, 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 біжать на казантип.
Наступна музична какофонійка називається автобіографічна. Знайшов подругу вчора я на дискотеці. Привів додому, ще й горілочки я взяв. Презервативи навіть я купив в аптеці. Один предмет лиш мені на заваді став. Бюстгальтер, заклинило бюстгальтер. Гудзик до гудзика, немов приріс, який придурок видумав бюстгальтер. сто двадцять гривень коту під хвіст. Дякую, панове! Уявляємо собі село. Гарненько так співають пташечки. Класно. Ти зайшла до мене в гості, на холодець варив, як кості газовий балон, в віранді включений був на всю. Потім ми зайшли у хату і надіялись на свято, та почало щось шипіти і рванув мій балон. Веранда, де була веранда, піщаний кар'єр, а в ньому я і ти. Наступна музична композиція називається «Пісня дуже цілеспрямованої жіночки». Ти ходиш кожен день по ресторанах, шукаєш свого принця на коні. Для кожного мужчини ти старанно готова танцювати на столі. Тобі вже сорок, ти пізно роздуплилась, кар'єру збудувала, а життя накрилось. Тобі вже сорок, ти дуже заміж хочеш, тому по ресторанах ти ноги волочиш. Дякую. Дякую, панове. Ну і на завершення мого виступу пісня для мужиків. От мужики мене зрозуміють. До моєї жінки приїхала мама з села, почала виганяти із дому мене вона. Але ж я знаю, допоки сонце сяє, поки є свята вода, воу, те, що не страшна. Допоки хрестик маю і дерев'яного кілка, воу, те, що не страшна. Є-є-є. Дякую, Коля Котуньо, Вар'яти Шоу, єс!
Зустрічайте дует «Вар'яти» Володимир Ковцун і Віталій Тильний.
Шаленими Вітрами нас воля несе. Дайте
Добрий вечір, друзі! Вас вітає Володимир Ковцун Дует «Вар'яти», місто
і Віталій Тельник! Місто Тернопіль!
І зараз зустрічайте на цій сцені два клоуна Бім і Бом! Ваші оплески! Пам пам пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам рам пам пара пара пам пам рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам па рам пам пара рам пам пара пам пам рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пам пам рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам
Ram pam para para pam pam para ram pam para para pam pam para ram pam para ram pam para ram pam para para pam pam para para pam pam para para pam pam para ram pam para para pam pam para ram pam para ram pam para ram pam para para pam pam para para pam pam para para pam pam para ram pam para para pam pam para ram pam para ram pam para ram pam para para pam pam para para pam pam para para pam pam para ram pam para para pam pam para ram pam
Ram pam para ram pam para ram pam para para pam pam para para pam pam para para pam pam para ram pam para para pam pam para ram pam para ram pam para ram pam para para pam pam para para pam pam para para pam pam para pam para ram pam ram pam para ram pam para ram pam para ram pam para para pam pam para para pam pam para pam para ram pam para para pam pam para ram pam para ram pam para ram pam para para pam pam para para pam pam para para pam pam ram pam para para pam pam para ram pam para ram pam para
ram pam para para pam pam ram pam para para pam pam ram pam para ram pam pa ram pam para ram pam para pam pam para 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 ram pam para para pam pam para ram pam para ram
Рам пам пара пам пам пара пам пам пара пам пам пара рам пам пара пам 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 рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам рам пам пара пара пам пам пара пара пам рам пам пара пара пам пам пара рам пам пара рам пам пара рам пам рам пам пара пара пам пам пара пара пам пам пара рам рам пам пара рам пам пара рам пам.
Рам пам пара рам пам рам пам пара пара рам пам пара Друзі, ми переносимось в магазин, де працює неадекватний продавець. Доброго дня, продавець! Продавець! Доброго дня! Я хочу жінці вибрати на день народження лак.
Лак?
Лак.
Вибирай колір.
Ось цей.
Ось цей?
Ось цей.
Ось цей! Зараз тобі ось цей. Тин-тин-тин-тин-тин, пум-пум-пум. Пух. Вот твій лак. Вот твій лак. Давай ногті. Це не ногті, це рухті. Запам'ятай, на ногах ногті, на руках рухті, придурок. Давай на рухтях. Давай, давай, махай.
Нащо?
А, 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 дихаю.
Нащо?
А,
Ви впевнені, що з цим кольором?
Я впевнений, що з цим кольором твоя жінка буде їсти в маршрутках, ловитися за труби, а мужики всі, а, яка файна.
Так, мужчина, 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 за- за- заспокойтеся. Давайте ще виберемо під колір помаду, я йду звідси.
Помаду? Зараз виберемо помаду. Давай подивимося, як вона буде виглядати на тілі.
Так, так, я, я не поняв, ви тут продавець чи хто, а?
Я не продавець, я, я чужий.
Боже, Боже, це, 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 це взагалі, це, це якийсь ужас! Це, це ужас!
Це не ужас! Ось це ужас! Ось це ужас!
А, а, а,
Ось це ужас! А!
А! Це не, це не ужас, це, це дурдом, дурдом!
Ні, ні, приходь за цією адресою сьогодні вечором.
А, а що там?
Я там лежу на денному стаціонарі. Отам дурдом!
Дорогі друзі, з вами були Володимир Ковцун. Вітаю! Вар'яти, місто Тернопіль!
Панове, якщо ви вімкнули нашу програму тільки зараз, то... То якого чорта ви не зробили це тридцять хвилин тому? Наступного тижня не прогавте Вар'яти шоу. До зустрічі, на сьогодні все.